Розцвіла рожа у вікна, розцвіла рожа у вікна, мала чоловіка, мала чоловіка, й мала чоловіка пияка. Нічого не робить, тільки п'є, нічого не робить, тільки п'є. Як прийде додому, як прийде додому, як прийде додому, жінку б'є. Як прийде додому, як прийде додому, як прийде додому, жінку б'є. Не бий, чоловіче ж, не карай, не бий, чоловіче, не карай. Я й покину діти, я й покину дрібні, я сама поїду за Дунай. Я й покину діти, я й покину дрібні, я сама поїду за Дунай. Ой, сіла я в лодочку, поплила, ой, сіла я в лодочку, поплила, а я свою ж милому, а я свою ж милому білою хустиною махала. А я свою ж милому, а я свою милому білою хустиною махала. Ой, вернися ж, милая, не кидай, ой, вернися ж, милая, не кидай. Я й не буду пити, й тебе одну любити, ох, як важко жити одному. Я й не буду пити, тебе одну любити, ох, як важко жити одному. Ой, вернися ж, милая, й додому. Ой, вернися ж, милая, додому. Горщики побити, мисочки не мити, малі діти плачуть до матері. Горщики побити, мисочки не мити, малі діти плачуть до матері.